У паралелограмі А Б С Д А Б дорівнює корінь шести сантиметрів, Б А Д кут дорівнює тридцять градусів, кут С Б Д сорок п'ять градусів, дивись рисунок. Обчисліть довжину діагоналі Б Д. Зверніть увагу, що за умовою задачі А Б С Д це паралелограм, що означає, що протилежні сторони паралельні. Нас цікавить сторона Б С і сторона А Д. Вони паралельні. Б Д слугує тут січною. Тоді кут Б С Б Д, оцей кут, да, ось він, і кут Б Д А, оцей, є внутрішніми різносторонніми і рівними, тобто по сорок п'ять градусів. По сорок п'ять градусів. Далі ми з вами розглянемо трикутник А Б Д. В цьому трикутнику у нас відомо два кути і одна сторона. Тобто можна а, розглянути теорему синусів. Теорема синусів каже, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Тому ми маємо, що А Б, сторона А Б відноситься до синуса протилежного кута. Да? Напроти А Б кут сорок п'ять градусів відноситься до синуса сорока п'яти градусів. Так само, як Б Д, це та діагональ, яку ми шукаємо, да? До синуса протилежного кута до сторони Б Д, це синус тридцять градусів. Синус тридцять градусів. Да? А Б у нас відомо, А Б у нас дорівнює корінь шести. І якщо підставити, маємо корінь шести ділимо на синус сорока п'яти градусів, дорівнює Б Д, ділимо на синус тридцять градусів. Звідси виражаємо Б Д, це буде корінь шести множимо на синус тридцять і ділимо на те, що в парі, да, йде з Б Д, на синус сорока п'яти. Матимемо корінь шести на одну другу, ділимо на корінь з двох на два, двойки скорочуються, корінь шести ділить на корінь з двох, да, можна об'єднати під один корінь, це буде корінь шість других або корінь з трьох. Це у нас є відповідь Д.